Привіт, з вами Віка. І в мене вже такий скін. Ну, міняю я їх. І що? Давайте його підпишемо, щоб я його потім не загубила. Так, як підписати? Скелет давайте, бо в мене кофта з скелетом людини. Так, скелет, скелет. Все. О, якась девочка. Привет. Походу, росіянка. Напишем просто пуру. Ху. Ху. Що? Що вона написала, я не поняла вообще. Ну, давайте кинемо їй trade. Я не встигла прочитати. Так, давайте їй кинемо оцього морського коника. Ну, это подарок. Давайте. Вау! Так, вау! Давайте їй теж якийсь подарок зробимо, зробимо їй теж приємно. Віддамо їй цю іграшку. Так, напишемо це. Так, тобі. Тобі. Мені все одно ця іграшка не дуже була потрібна. А так за цю іграшку пета получила. Вау! Може, вона донаторша з золотим серцем. І вона дарить петів. Клас! Клас, клас! В неї ім'я написано по-англійськи, але вона говорить по-русски. Ну, хоч вона і росіянка, але вона з добрим серцем. Вона віддає своїх петів. Пока. Так, пока. Будьте теж такими. І це відео було про доброту. Зараз мій пет поспить і будемо завершувати відео. Так. І всім пока-пока! З вами була Віка!